Підтримка Збройних сил України та захист права на освіту – основні питання сесії Вінницької обласної ради. Так, депутати проголосували за передачу військовим обладнання на понад п'ять мільйонів гривень та вручили дипломи містечкам та селам, переможцям конкурсу «Безпечні стійкі громади». Також ухвалили звернення до Верховної Ради щодо законопроєкту, який має на меті скоротити мережу сільських ліцеїв, що ймовірно порушує права дітей на доступ до якісної освіти.
Понад п'ять і сім мільйона гривень виділили на закупівлю матеріально-технічних засобів для сил оборони від обласної ради. За подальшу підтримку Збройних сил проголосували депутати і на черговій сесії. Також вручили дипломи представникам сіл та містечок, які перемогли у конкурсі за напрямом «Безпека та оборона».
Десять переможців проєктів, загальна сума дванадцять з половиною мільйонів. Вже відтепер громади зможуть перейти до процедури закупівлі і передачі Збройним силам України.
Звернулися депутати і до Верховної Ради із проханням не ухвалювати законопроєкти, які можуть ускладнити доступ дітей до освіти, особливо в сільській місцевості. Йдеться про ініціативу, яка передбачає скорочення навчальних закладів у сільській місцевості.
Діти, які навчаються в громадах, мають мати доступність до освіти. І це основне. Необхідно вивчити питання, промоніторити, створити умови, які б ніяким чином не впливали на доступність. А ці законопроекти якраз і порушують правило доступності.
У зверненні депутати наголошують, право на освіту – це конституційна гарантія кожної дитини. Тому закликають народних депутатів переглянути ці законодавчі ініціативи, аби не допустити закриття ліцеїв у громадах. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».